Всім привіт! З вами магазин BabyUp. Сьогодні у нас на огляді одна із найтоповіших колясок від фірми Carrello, модель Alfa. Carrello Alfa – це універсальна коляска, яка розрахована для діток з народження до 3 років, оскільки має в комплектації і люльку, і прогулянковий блок. Люлька виготовлена з якісного матеріалу, який має водовідштовхувальний ефект, а також сонцезахисний фільтр 50+. Також є захисний чохол, який легко відкривається з обох боків для швидкого доступу до дитини. Спальне місце дитини має розміри 77 на 31. Серединка люльки має приємну тканину, яка знімається для прання. А хороший відпочинок забезпечить якісний матрас. Приємними бонусами буде наявність оглядового віконечка, можливість подовжити капюшон та вентиляційний отвір в люльці. Люлька легко знімається за допомогою кнопок пам'яті та має ручку для транспортування. Люлька розрахована до 9 кг, на заміну їй починаємо використовувати прогулянковий блок. За допомогою реверсної функції сидіння можна встановлювати обличчям від себе та до себе. Спинка блоку регулюється в трьох положеннях від повністю сидячого до повністю лежачого. З цікавих функцій є наявність зростаючого капюшону. А сам капюшон додатково подовжується та має оглядове віконечко закритого типу. Розміри спального місця прогулянкового блоку 90 см на 27. За безпеку малюка відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, а також обмежувач між ніжками. Також присутній захисний зйомний бампер та регульована підніжка. Рама коляски виконана з якісних та міцних матеріалів, має телескопічну ручку, хорошу амортизацію та протекторні колеса. Задні діаметром 23,5 см, передні 18 см. Також є можливість фіксації. А складання візочка швидке та компактне.
Також дана модель порадує вас своєю невеликою вагою. З люлькою вона складає 10,2 кг, з прогулянковим блоком 9,4 кг. При покупці Carrello Alfa ви отримуєте набір аксесуарів, в який входить москітна сітка, дощовичок, чохол на ніжки на прогулянковий блок, стильна сумка-рюкзак. Також додатково можна придбати адаптери для встановлення автокрісла. Кольори та наявність можна переглянути за посиланням в описі. Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.